Великий скандал у маленькому місті. В Олександрії батьківський комітет одного з дитячих садочків заборонив чотирирічному Вані ходити до закладу. Причина – хлопчик начебто ВІЛ-інфікований. Його батьки доводять – дитина здорова, а заодно звертаються до прокуратури. Ситуації зсередини розбиралась Віра Шестакова.
4 роки тому жительці Олександрії Світлані та її чоловікові лікарі поставили діагноз ВІЛ. Те, що вони інфіковані, з'ясувалось випадково. Жінка ставала на облік, коли завагітніла.
4 роки назад я дізналася, коли вставала по вагітності. Здавала аналізи, я дізналася. Зразу стала на учет, приймала всі медикаменти. Дітей я не кормила, здорових родила.
У інфікованого подружжя народились здорові діти, але свій секрет їм не вдалося сховати. У чотирирічного Вані почалися проблеми в дитячому садочку.
Заходить одна із мамочок садика і каже, що, ну, мов, пішли слухи, одна жінка розказує, що у вас вся сім'я больна на ВІЛ-СНІД.
Коли про діагноз ВІЛ дізналися решта батьків, влаштували Світлані скандал.
Почала вона збирати збори батьківські під дитячим садочком, щоб вирішити цю проблему, щоб дитину із садика ісключили. Потім батьки почали вимагати з мене довідку, що я здорова і діти в мене здорові.
Світлана відвела сина до лікарні. Там ще раз зробили аналізи і вкотре підтвердили – дитина здорова. Жінка не просто принесла довідку директору, а повісила її на вході в дитячий садочок, щоб усі заспокоїлись. Адміністрація закладу на це відреагувала стримано. Директор Дмитро Мезенець пояснив, конфлікти між батьками його не стосуються.
Це абсолютно побутовий конфлікт, конфлікт між батьками, і в посадові обов'язки адміністрації закладу абсолютно не входить мирити односельців між собою.
Заспокоїти батьків Світлані вдалося, та вона вирішила з'ясувати, хто розкрив таємницю родини, адже про діагноз знали лише медики. Врешті дізналась, інформацію поширила медсестра. Головний лікар закладу Юрій Мозговий з висновками не поспішає. Каже, з'ясовують.
Если будет доказана вина медработников, конечно, мы без внимания, без наказания эту ситуацию не оставим. Наказание будет определяться, ну, степенью тяжести ее вины.
Керівник організації, яка працює з ВІЛ-інфікованими, Анатолій Тримбач каже, вибачатись за наклеп мають і батьки інших дітей, які не давали Світлані проходу.
Чтобы она поизвинялась. Вот этот коллектив мам, что она собрала и сказала там, ну, оклеветала ребенка и Светлану, ее мужа. Чтобы она собрала и сказала, что это была все клевета, и извиняется, такого больше не повторится.
Пан Анатолій наголошує, усі дітки в садочку були в безпеці, їх здоров'ю ніщо не загрожувало.
Нужно знать пути передачи ВИЧ-инфекции. Три пути, все, больше ничего нет. С одной чашки можно пить, Спать вместе, ну, как дети там, если ничего, тут никакой передачи, риска никакого нет.
У Світлани, окрім чотирирічного Іванка, є ще двоє дітей. Саме заради їхнього майбутнього жінка зважилась звернутись до прокуратури. Слідчі вже перевіряють, хто відкрив таємницю родини всьому місту. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.